Я ще й вчителька початкової школи.
Угу.
Я дуже чекаю. У нас дуже гарне бомбосховище. І я раджу всім, всім батькам, у кого є бомбосховище, віддати на очне навчання.
Угу. Не готовий. Ну, ще небезпека не минула, ще є якісь, ну, прояви цієї агресії. Да, ми не знаємо, що буде завтра, і ризикувати, скупч- скупчувати дітей в одному місці, це, на, м- на мій погляд, дуже так ризиковано.
Певна угроза існує на даний час, але ну, все ж таки так. Я, звичайно, я за те, щоб діти отримували повноцінну освіту не лише в режимі онлайн, а повноцінно, як то має бути. То будемо сподіватися на краще. Я сам військовослужбовець, то прикладаю усі зусилля.
Так, я готова відправити, тому що я працюю і дитина сама вдома сидить. І коли повітряна тривога, я на роботі, то, напевно, краще, щоб вона була під наглядом хоча б в школі.
Ну, взагалі готові. В Чернівцях готові, тому що у нас поки безпечніше, ніж в інших містах, і не було прильотів, слава Богу, тому ми би віддали.
Ми самі не тут проживаємо, ми в Києві проживаємо. Ще поки сумніваюсь, чи будемо ми ходити в школу, я більш склоняюсь до онлайну. В Чернівцях я би його віддала, якби ми тут залишились. Я думаю, що тут, ну, більш-менш безпечно. Так, а в Києві, ну, ми, ми трошки реально побоїмося.
Це питання індивідуальне таке до кожного батьків. Ми самі з області, ми не з Чернівців. Дитина йде в перший клас цього року. Я працюю в школі вчителем. Наша школа нова, гарна, село Усть-Путила. І, звичайно, що переживаєш за дитину, хоча це окраїна, але все рівно.